На початку зібрання голова Овідіопольської районної ради Олег Маклашевський привітав голову районної організації ветеранів Великої Вітчизняної війни Михайла Олександровича Сейна з днем народження. Ветерану і почесному громадянину Овідіополя виповнилося 90 років. Голова районної ради побажав ветерану здоров'я і залишатися в строю на довгі роки. Після цього і мала розпочати роботу сесія районної ради. Але цього не сталося. Тож з коментарем про ситуацію в сесійній залі голова районної ради Олег Маклашевський.
Зранку ми спілкувалися з пресою, ми надавали пояснення, чому не відбудеться сесія. Цей крок дався нелегко депутатам районної ради. 40 питань, які планувалося винести на чергову сесію, будуть перенесені на невизначений час. Я, відповідно до регламента, буду скликати сесії, як і наступні, чергові. Коли депутати вирішать, що необхідно появитися в залі, вони прийдуть сьогодні сюди і буде голосування. Цей крок вимушений депутатами зробити для того, щоб почула нас керівництво області, держави стосовно голови районної державної адміністрації, його діяльності чи бездіяльності на посаді голови райдержадміністрації. Депутати висказали свою позицію, це були різні фракції, це не політична заява, це заява викликана іменно професійною діяльністю голови райдержадміністрації. І на сьогоднішній день рішення про недовіру голові райдержадміністрації не почуто. З цього приводу відбулися суди, сам голова оскаржив дію ради в суді першої інстанції, де він програв, видана ухвала суду апеляційного, тобто все свідчить про те, що дії рішення районної ради є законним. Я особисто звертався відповідно після цього рішення до всіх відповідно до законодавства органів, це облдержадміністрація, Кабінет міністрів, Президент України. Ми отримали дві відповіді з 29 січня, коли була об'явлена недовіра, відповіді надійшли з таким великим запізненням про те, що апарат президента спрямовує на розгляд Кабінету міністрів і чекає відповідних пропозицій. Тобто відповідь така, що поки не визначено це питання. А облдержадміністрація написала свої пропозиції апарат президентів про те, що велика преамбула і закінчиться те, що рішення є передчасним.
Ну, депутати здійснюють свою діяльність на території Овідіопольського району, і їм, скажімо так, більш зрозуміло і видніше, яке рішення є передчасним, яке немає передчасним. Тобто у нас, відповідно до регламенту, відбулися всі комісії, у нас є рішення всіх комісій, складені всі протоколи, затверджений порядок денний, відбулася перша президія, на якій затвердився цей порядок денний. Багато питань, які потребують розгляду. Ну, щоб всі розуміли, там немає таких питань, і депутати на це теж зараз я делегований ними повідомити про те, що нема таких питань, які б зупинили повністю район, і він був би, скажімо так, повністю деморалізований. Там дійсно є питання змін до бюджету, є створення і реформування підприємств, є звіти по програмам, але все це, скажімо так, на сьогоднішній день важливі питання, які будуть відтерміновані. Відтерміновані на який час, я, на жаль, вам не можу сказати. Тобто зараз 11 депутатів, кворуму немає. Для того, щоб відбувся кворум, нужно мінімум 19 депутатів. В залі вони не присутні, зареєстровані, тому сесія не відбудеться. Ще раз вибачаюсь від імені депутатів партії БПП, опозиційного блока, нашого краю, Батьківщини і Відродження. Вони не будуть ходити в цей зал, поки нас не почують.